Вітаю, друзі! Сьогодні 4 січня, з вами Валерій Клочок, і сьогодні дуже багато українських ЗМІ опублікувало новину із заголовком «Україна не має плану Б», посилаючись на інтерв'ю міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, яке він давав виданню CNN, і там говорив про те, що у нас зараз є серйозні проблеми із допомогою Заходу. Ну, направду це так і є. І далі він конкретно говорить: у нас немає плану Б, ми впевнені в плані А. Але, звісно, ЗМІ просто опублікували один шматок цього вислову і цим самим спотворюючи інформаційну картинку. Тому я дуже дякую, що ви зараз дивитеся. Я вам поясню, що за цим стоїть, бо за цим, направду, зради немає. Кулеба говорить про те, що Україна вірить у військову підтримку західних країн і не має альтернативи у разі її припинення. Ви запитаєте, для чого тоді так було говорити? Я б не можу на це відповісти. І дійсно вважаю це не дуже привабливою обмовкою, яка спотворює зараз інформаційне поле, і дуже багато політичних опонентів до влади користаються цим, задаючи незручні запитання експертам, поширюючи такі саме матеріали про те, що дійсно все пропало. Що конкретно сказав Кулеба? Україна не розглядає альтернативи отриманню військової допомоги США для свого протистояння російській агресії. Він саме говорить про Сполучені Штати Америки. Ми впевнені, що Конгрес дасть свою згоду на надання нової допомоги. У нас немає плану Б, ми впевнені в плані А. Тобто Кулеба говорить про те, що він вірить в те, що Конгрес виділить Україні допомогу. І далі він продовжує. Україна все одно продовжить боротьбу, використовуючи наявні ресурси, тобто ті, які в нас є. І те, що дають Україні, не є благодійністю, це інвестиції на захист НАТО та американського народу. Дійсно, Україна зараз захищає НАТО та американський народ, тому це була апеляція до Конгресу США, до Білого дому. А в Білому домі сьогодні якраз і заявили, що вже не мають грошей для нової військової підтримки України до її ухвалення в Конгресі США. Це озвучив Кірбі, представник Білого дому, і це, як на мене, пряма апеляція до Конгресу США, перекладання відповідальності за надання подальшої допомоги саме на сенаторів та конгресменів, які до цього дня чубляться між собою стосовно законопроекту, який передбачає військову допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню, Східній Європі, Східній Азії. Багато там програм передбачається фінансувати, і вони домагаються того, щоб цей закон був ухвалений. Але, на превеликий жаль, республіканці із демократами вирішують свої політичні питання. І коли навіть Білий дім оголосив, що готовий йти на поступки, ну, зокрема, це була пряма мова Джозефа Байдена, поступки республіканцям в питанні транскордонного співробітництва, збільшення грошей на облаштування додаткових пунктів пропуску, непропуску мігрантів і так далі. Республіканці сказали, цього замало і пішли на канікули. І вони 8 січня в понеділок виходять і знову будуть працювати. Але питання ще заключається як таке ключове в тому, що у США навіть не ухвалений їхній бюджет. Він закінчується 18 січня, 19 січня їм треба проголосувати саме пізніше наступний новий.
І окремі програми там діють до 2 лютого, але направду це дуже також серйозний виклик зараз для всього істеблішменту політичного США напередодні майбутніх президентських виборів. І, звісно, що боротьба політична там перейшла практично усі межі. Буквально перед Новим роком стало відомо, що Верховний суд штату Колорадо ухвалив рішення, яким заборонив Дональду Трампу, чия група саме у Палаті представників і в Сенаті отак колошматить цю ситуацію довкола саме допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню, так от ухвалив рішення заборонити Дональду Трампу приймати участь у праймеріз, тобто у попередніх виборах стати кандидатом у президенти, і навіть ухвалив рішення заборонити бути президентом Сполучених Штатів Америки через те, що він ініціював акції протесту в Капітолії ще коли перебирався і не був переобраний на попередніх виборах. Так, це фактично пряма заборона уже президенту, який був, обіймати знову цю посаду, тому що він несе загрозу національній безпеці. Це вперше в історії США було ухвалено таке рішення. Тому я не думаю, що демократи полишають саме можливості використання усіх інструментів тиску на республіканців, щоб розблокувати саме ухвалення закону про допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню. Бо для Білого дому і для кандидата від демократів Джозефа Байдена зовнішньополітичний трек дуже важливий. Тому саме Кулеба і апелює зараз до Сполучених Штатів Америки. Ну, може хтось подумати, що ну що тут така апеляція міністра закордонних справ до політиків США, вона ні про що не говорить, не погоджуюсь з вами. Бо це направду дуже серйозно, і Кулеба говорить, якщо ви зараз не розумієте важливості допомоги, ну мені вас шкода. А на перший план виносите саме питання політичні. Бо буквально перед Новим роком також представник військового блоку в США, відставний генерал США, колишній очільник військ НАТО в Європейському Союзі, сказав наступну річ, і прізвище його Ставрідіс. Ну, ви пам'ятаєте, хто слідкував за ним, це саме той Ставрідіс, який пропонував нам обміняти частину території на членство в НАТО. Так він сказав, що ми витратили лише 5% оборонного бюджету США і знищили половину російської армії. І не втративши жодного солдата Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Такого ще направду не було, якщо брати до уваги війну в Афганістані одну і другу, минулого сторіччя і нині, також війну в В'єтнамі минулому сторіччі, в Іраку, то направду це найбільш ефективне капіталовкладення в їхню безпеку, і Кулеба про це говорить. Це якраз апеляція до конгресменів. І вона, я більш ніж переконаний, що працює, враховуючи те, що ну, такі судові позови і тиски, плюс до того є і на самого Трампа, який зараз колотить оцю всю мутну воду.
Звісно, Трамп зараз судиться, він подав апеляцію до Верховного суду США на рішення штату Колорадо, а також він подав апеляцію на рішення ще в одному штаті Мен, де держсекретар також оголосив Трампу, що той не буде приймати участь у праймеріз цього штату. Це серйозний виклик, він може стати навіть кандидатом. І, безумовно, я думаю, що ця історія вирішиться позитивно для нас. Але дуже багато нарікань було з боку республіканців про те, що військова допомога, яка надходить до України, вона розкрадається. Втім, останнім часом політики в США все частіше говорять про те, що 90% тієї військової допомоги, яка передається Україні, вона передавалася у вигляді бронетехніки, снарядів, боєприпасів, які виготовляються у США. Тобто гроші йшли на підприємства Сполучених Штатів Америки, а не в Україну, 90%. А потім уже у вигляді військової допомоги потрапляли до України. Це важливо. І це спровокувало навіть зменшення інфляції у Сполучених Штатах Америки, забезпечило економічний ріст на кінець року. Республіканці, звісно, це визнавати не хочуть і не будуть, бо в них триває примітивна політична боротьба, але вона отримує дуже серйозний спротив. Тому, друзі, я думаю, що все ж таки найближчими днями, от наступного тижня, ми побачимо позитивні результати і позитивні новини саме із Конгресу, із Вашингтона. Подібна ситуація зараз і в Європейському Союзі. Там розглядається питання зараз, Велика Сімка тисне на країни Європи щодо конфіскації заморожених активів. Про це ви вже, певне, чули. Процес рухається дуже погано, але Європа вишукує все-таки інструменти і способи фінансування України. До прикладу, минулого місяця, в грудні місяці, до України надійшло гроші на суму понад 5 мільярдів доларів. Повертаючись до Кулеби, буквально два слова. Такий відступ і ремарка. Він говорить про те, що ми будемо використовувати наявні ресурси. Ви бачили, що останніми днями пролунало чимало заяв від Камишина, це прем'єр-міністр, перепрошую, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань стратегічної промисловості, від самого прем'єр-міністра про те, як у нас збільшуються об'єми виробництва військово-промислового комплексу, від Зеленського в тому числі. І останні ракетні атаки росіян були спрямовані не по інфраструктурі енергетичній. Робіть висновки. Про це говорить навіть британська розвідка. Росіяни вже розуміють, що ВПК України дуже потужно відновлюється і гроші сюди вливаються. Це абсолютно очевидно. Враховуючи те, що Джон Кірбі говорив про військову допомогу, то він наголошує, що військова допомога, яка продавалась Україні, вона не розкрадалася, вона використовувалася ефективно, не зафіксовано жодного факту розкрадання допомоги, яка передавалася саме Сполученими Штатами Америки Україні. Плюс до того, Була інформація про те, що нібито Державний департамент Сполучених Штатів Америки зараз змінює стратегію щодо України і готує Україну до переговорів. Про це багато писалося. Так от, Держдеп США категорично відкинув ці повідомлення. Зокрема, вчора представник Держдепу США Меттью Міллер дав коротку і однозначну відповідь на це запитання. Це неправда. Для того, щоб ми розуміли, Америка буде підтримувати, але є політичне протистояння. У Європі ж лунають заяви про необхідність, наприклад, передати Україні додаткове озброєння. Звісно, це анонси, але це дуже важливо, і вони з'явилися на тлі масованих ракетних атак проти України. Зокрема, Жозеп Борель вважає, що Україна має отримати ракети більшої дальності. Він зараз говорить про ракети Таурус, і поляки після зальоту ракети до них, зокрема очільник МЗС Сікорський, зробив заяву, що передали ракети саме німці до України Таурус. Поки що Берлін сказав, що він не має іншої позиції щодо передачі ракет, але я думаю, що це питання буде однозначно обговорюватися. Німеччина загалом говорить про три принципи, якими вони керуються в наданні допомоги Україні. Перший – допомагати всіма силами. Далі – запобігти при цьому прямій участі НАТО та Німеччині у війні. Надавати підтримку в тісній координації з союзниками насамперед і США. Тобто, щоб ми розуміли, що німці будуть однозначно надавати ті ракети, коли надаватимуть ті Сполучені Штати Америки. Великобританія і Франція, які зараз передають для нас далекобійні ракети, ну для них не є показником. Тут, направду, друзі, політика. І треба ще врахувати, що ракет Таурус у Берліні не так багато, їх близько 500 штук, тому вони, мені видається, просто їх економлять і зберігають для себе. Ну і плюс до того там є і політичний такий момент. До прикладу, політик з ХДС, Християнсько-демократичного союзу, Норберт Ретенген, ну це один із багатьох, вкотре розкритикував федеральний уряд за те, що вони досі не передали нам ці ракети. І, зокрема, критика лунає на адресу Шольца, який є представником іншої політичної партії. Це така маленька ремарка, але дуже важлива. Звісно, ситуація доволі непроста. Враховуючи те, що сьогодні у Wall Street Journal з'явилось повідомлення про те, що Росія вже отримує балістичні ракети від Північної Кореї і найближчими тижнями може отримати ракети від Ірану. Я цього також не виключаю, але це буде додатковим стимулом і для того, щоб рішення в Капітолії, тобто Вашингтоні, ухвалювалося швидше, в тому числі і щодо передачі ракет ATACMS. З'явилась дуже цікава інформація у виданні Newsweek про те, що США збираються утилізувати сотні ракет ATACMS до реактивних систем HIMARS. І, звісно, їх можна було використати в Україні, тобто утилізувати в Україні. Чи це станеться? Білий дім поки що заперечує про те, що такі ракети будуть утилізовувати і чи взагалі можуть їх передати Україні. Зрозуміло, що вони такі заяви робити не будуть. Але не випадково, до прикладу, з'являється інформація у західній пресі і про балістичні ракети від Північної Кореї, і про ракети ATACMS. Фахівці, зокрема, говорять, що цими ракетами Такою кількістю можна було б дуже легко порушити всі логістичні шляхи росіян і знищувати дуже потужно, на велику відстань їхні воєнні бази, комплекси і так далі, бойову і броньовану техніку. Ми бачили, як працюють хаймерси. Тому зараз відбувається ось така дискусія. Чому не передають швидше? У мене відповідь очевидна. Просто-напросто зараз намагаються західні партнери максимально виснажити можливості росіян отримувати допомогу, в тому числі з Північної Кореї і з Ірану. Я також обурений цим, безумовно, тому що це губить нас дуже серйозно, затягування такої допомоги призводить до того, що у нас збільшуються жертви серед цивільного населення та військових. Але ми зараз є такими заручниками, знаєте, великої геополітичної гри. Втім, ще раз наголошую, ніхто полишати Україну не буде. На карту поставлено дуже багато, друзі. Європа сама не готова оборонятися від російського агресора, а тому буде вимушена нам передавати зброю, гроші і інші види допомоги. Чи я правий, чи ні, подивимося, звісно, з часом. Тому для того, щоб потім написати мені коментарі з приводу того, так було чи ні, підписуйтеся на мій канал, пишіть коментарі під цим відео, долучайтеся до збору, який ми проводимо на автомобіль для 66-ї бригади. Дякую всім, хто додивився до кінця. Посилання на збір ви знайдете в першому прикріпленому коментарі до цього відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!